Жирні сорти риби – користь для здоров'я. Всім вітання! Кожен знає, що одним з найкорисніших продуктів у раціоні людини є риба. В ній міститься багато поживних речовин, зокрема вітамін D та жирні кислоти Омега-3, які наш організм не здатен виробляти самостійно. А лікарі переконують, що регулярне вживання риби насичує організм високоякісним білком, нормалізує функції щитоподібної залози, покращує зір, стан шкіри, волосся та нігтів. Численні дослідження довели, що вживання риби допомагає уникати депресії та сприяє профілактиці інфаркту міокарда. Сьогодні у нашому відео ми розберемо найкорисніші види риби за думкою спеціалістів. І на першому місці це скумбрія. Вона вважається найкориснішою з усіх риб. Містить найбільше білку, поліненасичених жирних кислот Омега-3 та вітаміну D. Всі інші види риб теж містять ті ж самі корисні речовини, але у значно меншій кількості. Яку обрати – вже справа смаку. Якщо ви зацікавлені в якісному дієтичному харчуванні, тоді віддавайте перевагу морській рибі. Вона має значно більше корисних речовин, ніж річкова. Але морську рибу, особливо сумнівної якості, протипоказано вживати вагітним жінкам. Їм краще їсти річкову від перевіреного постачальника. Далі, оселедець – це досить жирна риба, але також багата білком, насиченими кислотами, вітамінами групи В, а також залізом, фтором, калієм і фосфором. Оселедець багатий вітаміном D, який корисний для кісток і нирок. Жирні кислоти в складі оселедця незамінні в профілактиці хвороб мозку, серця і судин. Вони активізують розумовий процес і покращують роботу мозку, тому оселедець корисно їсти перед навчанням. Оселедець багатий корисним риб'ячим жиром, який знижує рівень холестерину в крові. Також жир оселедця знижує ризик виникнення діабету другого типу. А антиоксиданти в складі оселедця корисні для імунітету. Але солоним оселедцем зловживати не варто. Сіль може викликати набряки і затримувати рідину, через що підвищується тиск і підвищується навантаження на серце. Солоний оселедець не рекомендується їсти людям з гіпертонією і хворобами нирок. Далі, атлантичний лосось або сьомга – це незамінне джерело здоров'я, адже містить важливі поліненасичені кислоти Омега-3 та Омега-6, які корисні для судин, зменшують ризик тромбозу, запобігають хворобам серця, покращують структуру шкіри, нігтів, роботу кишківника, сприяють відновленню гарного самопочуття після психологічного виснаження. Лосось вважають універсальним джерелом білка для дітей, літніх і просто хворих людей. Жирність сьомги робить її дуже корисною, оскільки жири потрібні для нормального функціонування всього організму людини. Сьомга містить багато легко засвоюваних білків та вітамінів групи В.
Всього 100 грам сьомги містить добову потребу людини у вітаміні В12 та половину від добової норми протеїну. Сьомга допомагає зміцнити організм, вивести токсини, усунути наслідки стресів та підвищує імунітет. Ця риба містить і інші корисні вітаміни та мікро- і макроелементи. Вітамін А, Д, йод, фосфор, цинк, кальцій, калій, магній і таке інше. Ці елементи необхідні для зміцнення кісток і здоров'я нервової системи. Вживання сьомги покращує функціонування мозку, а також покращує настрій, тому що сьомга рекомендована при сезонних депресіях і втраті сил. А тепер, як правильно готувати рибу? Готуйте рибу з найменшою кількістю солі, оскільки вона шкодить внутрішнім органам, серцю, ниркам і судинам. Якщо ви засолюєте рибу, солі можете не шкодувати, але перед вживанням таку рибу слід гарно вимочити. Вітаміни при засолюванні зберігаються. Найкорисніше запікати рибу з овочами або готувати на пару. До дитячого раціону харчування рибу слід додавати не раніше, як з 2 років. А найгірший чи найменш корисний варіант приготування риби – це коптити її. Так ви мінімізуєте корисність продукту та збільшуєте його шкідливість. І перед покупкою риби слід обов'язково переконатися, що вона вирощена природним шляхом та зберігається в холодильнику у свіжому вигляді не більше 14 діб, а у мороженому з дотриманням усіх санітарно-гігієнічних норм.